У німецькій мові слова schon і bereits мають схоже значення. Вони позначають вже здійснену дію або факт. Проте між ними існує стилістична різниця. Schon переважно використовується у повсякденному спілкуванні, звучить невимушено і тепло, тоді як bereits характерне для офіційних текстів, документів чи ділового листування. Вибір між цими словами залежить від ситуації. У дружній розмові доречніше сказати schon, а у професійному чи офіційному контексті – bereits. Щоб краще зрозуміти різницю, розгляньмо приклади. У питанні «Bist du schon fertig?» Слово «schon» створює невимушену та дружню атмосферу, підкреслюючи легкість спілкування. Натомість у реченні «Die Zahlung ist bereits eingegangen» використання «bereits» додає формальності та точності, що особливо важливо у діловому листуванні або звітах. Тож, обираючи між цими словами, варто враховувати не лише контекст, а й бажаний рівень формальності. Зрештою, ключовим є не сліпе дотримання правил, а вибір тону, який найкраще відповідає ситуації та співрозмовнику. Такий підхід допомагає краще передати емоції і наміри, а також сприяє природній та ефективній комунікації. Врахування стилю і настрою розмови дозволяє уникати непорозумінь і створює сприятливу атмосферу для діалогу. Детальніше за посиланням у коментарі.